Всім привіт! Продовжується наша подорож по Карпатам. Ця серія буде присвячена власне самому курорту Буковель. Окрім цього, побуваємо з вами в Гуцул-Ленді та познайомимося з озером Молодості. Програма в нас насичена, тому погнали! Від нашого готелю, огляд на нього є за посиланням в правому верхньому куті, до центру туристичного курорту пішки всього біля 5 хвилин. Однією з візитівок даного курорту є оглядовий підйомник на саму гору Буковель. Зазвичай черга в касу на підйомник невелика, але не сьогодні. Цього разу вона розкинулась метрів на 100. Півгодини очікування і квитки вже в нас. Так, ми зараз знаходимося в самому центрі Буковелю, найпопулярнішого українського курорту в Карпатах. Якщо ми зараз подивимось в ліву сторону, то ми побачимо найпопулярніший туристичну канатну дорогу, яка підіймає туристів на гору Буковель, висота якої складає 1172 метри. Якщо ми подивимось праворуч, то ми побачимо штучне озеро, де водиться риба форель. І тут одразу є ресторан, де вам можуть при вас виловити рибу і одразу засмажити її на грилі. Якщо ми розвернемось в іншу сторону, то побачимо якраз центральну площу Буковелю. Там є фонтан, там є різного роду ярмарки, там є навіть готелі, що розташовані в самому центрі цього курорту. Ну а зараз ми піднімемось на ось цьому підйомнику на гору Буковель і знімемо вам найкрасивіші краєвиди цього курорту. Ну і перед тим, як ми поїдемо на гору, ще трошечки покажу вам центр цього туристичного курорту.
І поки ми піднімаємось на оглядовий майданчик, я трохи розкажу вам про сам курорт. Ну, по-перше, Буковель вважається номер один гірськолижним курортом України. Але будьте певні, що навіть якщо ви ніколи не стояли на лижах, ви все одно знайдете, чим себе тут зайняти та на що подивитись. Буковель розташований на п'яти горах. Власне, сама гора Буковель, Бальчині Йоха, Довга, Бабин Погар та Чорна Клева. Сам курорт знаходиться в селищі Паляниця. Через курорт протікає гірська річка Протець. Навколо курорту в усі боки розкинулась велика кількість готелів, ресторанів, рекреаційних зон, тематичних парків і тому подібне. У 2012 році курорт було визнано найшвидше розвиваючимся курортом світу.
Так, ну як я й говорив, ми піднімаємося на підйомнику. Вартість підйому складає 130 гривень на людину. Подивіться, які неймовірні краєвиди навколо нас.
З оглядового майданчику відкриваються просто неймовірні краєвиди, і один із них на Чорногорський хребет, до якого відноситься і гора Говерла. Зараз ми туди і направляємось.
На горі Буковель є от такий оглядовий майданчик, з якого відкриваються просто неймовірні види на Карпатські гори, а разом з тим і на найвищу точку Карпат – гору Говерлу, висота якої складає 2061 метр.
Оглядовий майданчик, як і весь комплекс Буковель, просто неймовірний. І насолоджуватись красою тут можна хоч цілий день. Але ми рухаємось далі. На черзі у нас поїздка в Гуцул Ленд. Дорога на автівці до Гуцул Ленду складає всього 10 хвилин.
Чи може я карткою сплатити? А нам потрібен корм? Порахуйте нам ще окремо тоді корм, будь ласка. А? Немає взагалі ніякого?
Раз ми вже зачепили цю тему, то одразу скажу, що якщо ви хочете купити корм, щоб погодувати місцевих тварин, то краще приїжджати сюди до 12 години. Ми були пізніше, а тому вже нічого не можна було купити. Але давайте загалом поговоримо про етнопарк Гуцул Ленд. Чесно кажучи, я не дуже хотів сюди їхати, так як мені здавалося, що ця локація підходить виключно для дітей. Але виявилось все не так. Тут кожен зможе знайти, чим себе зайняти. Загалом я би поділив Гуцул Ленд на 4 зони. Перша зона – це нижня площадка, яку зараз бачите ви. Тут багато струмків, підвісних інстаграмних мостів, водоспадів.
А тут точно можна ходити? Ну, що написано? Просимо мости не розгойдувати. Через міст одночасно може проходити не більше. Коротше, типу можна йти, але щось я не хочу.
Друга зона. По всій території розкидані вольєри з різними тваринами. Є свійські тварини, які мають можливість самостійно гуляти по всьому парку і просити поїсти у всіх гостей. Є і дикі тварини, такі як олені, які мають загороджену, але досить велику територію для проживання.
Вона чухається. Привіт.
Ви хто такі? Ідіть сюди. Так, щось тут з нами ніхто не хоче товаришувати. Всі кудись пішли по домах. О! Привіт! Іди сюди. Як тебе звуть? Привіт! Давай, давай, іди сюди. Ей! Подивись на нас, будь ласка. Привіт. Ей, привіт. Ух ти, йоп! Нічого собі! Ти чого бодаєшся? Ти бачила, що він робить? Він тупо взяв мене рогом влупив. Ти чого? Ти що, сердитий такий чи що?
Для тих, кого цікавить побут наших предків, на території Гуцуленду представлені типові реальні хати майстрів різних справ, що раніше жили на території Гуцульщини. Ці хати не є прототипами будинків тих часів, це реальні помешкання місцевих жителів. Частина із них були в незадовільному стані, але привезені і відреконструйовані вже саме тут. В кожній хаті проводиться окремий екскурс про побут місцевих майстрів. Серед них хата гончара, хата вівчара, хата ткача, хата гражда,
А що це за чай?
Це заварені отакий вон. Такий Іван, золотарник, чорниця, верес, лиски вишні, лиски троянди. Це такий, що даю пити, а є такий від простуди, Іван чай, чебрець, чорниця і волошка. І такий во є заспокійливіший. І верес, листочки смородини, шипшина, золотарник, Іван чай. Є трьох видів.
Хата мисливця
11 на 5,5 метрів. Добудували хлів, стайню та стодолу. Якщо стодоли не було, тоді сіни в хаті часто використовували для обмолоту збіжжя. Багатші господарі споруджували також окремі будівлі для зберігання. Карпатські ліси раніше були багаті на диких звірів і на велику та дрібну дичину.
і хата мольфарства.
Цікаво, що і в кулачних боях Булянда виходив звитяжцем. Люди казали, що деякі таємниці Булянда таки встиг переповісти малому онукові. Хата мольфарства. Хата збудована понад 120 років тому. Належала родині Галакових. Типу сіни і хата. Розміром 4 на майже 8 метрів.
І остання, четверта зона – це верхня площадка, де розташована зона ресторанів, сувенірних крамничок, зон відпочинку. Тут також знаходиться величезна гойдалка з видом на Карпатські гори. Тут можна посидіти у великого вогнища та випити смачного глінтвейну. Тут ви точно знайдете безліч місць для крутих фото та відеознімків. Навіть якщо вам не сподобались всі попередні зони та локації, тут ви точно знайдете себе.
Перед тим, як їхати в Гуцул Ленд, я, чесно кажучи, не дуже хотів це робити і подивився декілька відеооглядів. І, в принципі, нема що було там дивитись. Були відео про тварини, які тут є, але, в принципі, мене це не дуже цікавило. Але дружина сказала, що потрібно поїхати подивитись, що то є таке, той Гуцул Ленд. І ось ми тут. І, власне, подивившись, я можу сказати, що тут насправді дуже круто. Тут є дуже мальовничі місця з прекрасними краєвидами місцевими. І реально тут дуже і дуже класно. Є зони релаксу, є ось така гойданка прикольна, є водоспади, є гойдаючіся містки і так далі, і так далі. В принципі, на 2-3 години сюди точно можна приїхати. На цьому ми покидаємо Гуцул Ленд, але попереду нас ще чекає озеро Молодості, що знаходиться зовсім поруч. Позаду мене знаходиться озеро Молодості. Чим цікаве це озеро? Це штучна водойма, довжина якої складає 750 метрів, ширина 140 метрів і глибина 8 метрів. Влітку температура води тут складає в середньому 20-23 градуси. Вздовж цього озера загальна протяжність пляжів складає 2 кілометри. На набережній знаходяться кафешки, де можна випити каву. Влітку тут є шезлонги, а на протилежній стороні озера ви можете бачити voda club. Озеро знаходиться серед гір і виглядає дуже і дуже прикольно. Ми були всередині вересня і загалом набережна вже не працювала. Але працював voda club, на озері була можливість поплавати на катамаранах. Як я й казав, водойма штучна і дуже чиста. Не дивлячись на глибину, тут реально в хорошу погоду можна побачити дно. На цьому я буду завершувати цю серію. В наступній серії ми поїдемо в столицю Гуцульщини Верховину. Піднімемось на оглядову вежу, побуваємо в будівлі, де знімався фільм «Тіні забутих предків». А також з'їздимо в етнопарк Полонина Перці. А на сьогодні це майже все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть коментарі, чи сподобалась вам дана серія. Ну а наостанок трішки смакоти від нашого вечірнього походу в ресторан «Грибна хата», що знаходиться в Буковелі. Так, після важкої дороги ми вирішили зайти в дуже популярне місце в Буковелі, в грибову хату, щоб повечеряти. І ми собі, власне, замовили. На перше, це перше причастя гуцулів, це такий от борщ в хлібі. Тут ще є, подається чеснок. Зараз ми його одразу видавимо сюди.
Ось таким чином. Він же навіть вставлений був. Завдання було лише видавити, вичавити. Так, ще є в мене ножик. Все зробимо як має бути. І окрім того, що є у нас сметанка. Так, чекайте. Так, є сметанка. Додаємо сметанку до борщу. І ще є хліб з беконом.
Так. Це у нас величезний дерун під грибним соусом і трюфельна смажена картопля під сиром. Ну і традиційний копчений узвар.
Але пахне дуже смачно. Дуже смачно. Зараз будемо пробувати. На виході з грибної хати є можливість написати власний відгук про те, чи нам сподобалось. І саме цим ми зараз і займемось.